Коли завершиться війна, інформаційний тероризм та невидима масова зброя, яку використовують для знищення українців. Про це все сьогодні у нашому випуску. Налаштуйтеся слухати серцем, відключіть свій розум і постарайтеся вникнути в кожне слово. Інформаційний тероризм і невидима зброя – це інструмент масового впливу на українців. І в світі теж, який з початку ХХ століття активно використовувався для управління суспільством, дестабілізації країн і маскування операцій глибинних структур. Що це включало? Психологічні технології, випромінювання, звукові, радіохвильові впливи, які впливали на психіку, інформаційна зброя, фейки, викиди, маніпуляції через ЗМІ, соціальні конфлікти, провокації, підбурення до ворожнечі між людьми, релігіями, етносами, партіями, національністю, в кінці кінців. Контроль наративів, обмеження істин, щоб люди бачили лише один бік конфлікту, дегуманізація ворога, щоб виправдати насильство з двох боків. Головна мета – створити хаос серед населення, знизити рівень критичного мислення, спрямувати агресію не туди, де джерело зла, а один на одного. Поки триває вуличне протистояння, то в тіні відбувається зачистка територій, політичні баталії, розкрадання територій, в тому числі, розподіл територій і ресурсів України. Які структури використовують таку зброю? Моссад, ка ге бе, еф ес бе, розвідслужби, які володіють цілими відділами з психологічних і психотропних операцій. НАТО Psychological, офіційні блоки інфовпливу, комітети глобального управління, терористична комісія, Білдерберг, Рендкорп. Тіньові також військові структури, які діяли без мандату. Кібервійська та агентура мас-медіа. Поки люди гинуть, еліти перерозподіляють владу, ресурси і змінюють геостратегію. Це не теорія змови, це методика керування масами, яка підтверджена десятками масами реальних операцій. Наприклад, операція «Фенікс» у В'єтнамі, «Гладіо», і ми бачимо, що в Україні теж зробили другий Афганістан. Як це працює? Кидається кістка, штучна точка поділу. Народ розділили на захисників, зрадників, воїнів і диванних та ще й ухилянтів. Створили культуру підозри, контролю, доносів, публічної ганьби.
Все це для того, щоб люди одне одного перевіряли замість того, щоб перевірити систему. Людина людині вовк. Ворог не зовні, а всередині суспільства. Змикається механізм самознищення саме такою психологічною методикою. Страх і приниження як основна мотивація через Т Ц К, символові структури, незаконні затримання на вулицях, переслідування. Створено атмосферу постійного страху і напруги. Люди не довіряють державі, але бояться протестувати. Бо на рівні влади відбувається насилля і відбуваються свої проти своїх. Результат цього всього – війна як виправдання для будь-якого злочину, і насильство стає нормою. Все це тихо записується в підсвідомість кожної людини і стає її нормою. Коли суспільство у стресі, відключають точку агресії, підключають пости, викиди, фейки, люди сваряться в мережах, у чергах, у маршрутках, в, ем, в чому там ще? <clears throat> Метро. Та злість не йде на тих, хто створив війну, а виливається один на одного. І в результаті починається взаємне психологічне та фізичне знищення. Люди стають знаряддям війни, не розуміючи, що їх просто використовують. Поки йде внутрішня війна, відбувається непомітна зачистка землі, заводи, надра переходять в інші руки. Знищується середній клас, самозайнятість, фермерство. Мета цього заходу не перемога, а нескінченна війна. Війна давно могла закінчитися у дві тисячі двадцять другому році через е, перемовини або корейський варіант, але ніхто не дозволяє їй завершитися ні ззовні, ні зсередини, бо війна – це найвигідніший бізнес, а також спосіб контролю над масами. Результат – люди втомлені, зневірені, озлоблені, але продовжують жити в сценарії. Ми маємо терпіти, бо ворог не спить. При цьому ворог всередині країни вже активний і давно відчуває себе безкарним. І тут працює механізм «розділяй і властвуй». Він працює ідеально, бездоганно. Символічно змія кусає себе за хвіст – це древній архетип. Самознищення у циклічній пастці, з якої немає виходу, поки не буде усвідомлення.
Робіть висновки, люди. Україна у фазі керованого внутрішнього конфлікту, де війна використовується як інструмент, а не мета до завершення відстоювання кордонів чи вашої свободи. Вихід не у зовнішній боротьбі, а у розпізнанні сценарію, відмові грати у ці ролі, які вам запропонували, ролі жертви. І щоб перейти у стратегічне мислення, для цього ви можете підписатися на мій телеграм-канал, проходити мої програми, де я навчаю вас бути не керованими структурами, а належати собі. Де я навчаю вас жити своїм життям, а не в угоду чужим інтересам. Я людина, яка має декілька вищих освіт і створила сімдесят три курси для допомоги і трансформації свідомості людей. Моя школа міжнародна. Я вивчила багато технологій Еф Ес Ге, Ка Ге Бе і знаю, як працює підсвідомість. Я вивчила психологію, психоанатомію, психофізіологію. І для мене всі ці програми, їх сценарії – це все видимо і зрозуміло. І коли ви воюєте за мову, чи хоч раз ви дивилися в очі матері, яка російськомовна і на війні втратила в Зе Се У, в лавах Зе Се У свого сина? Чи хоч раз ви спілкувалися і проживали її біль? Чи хоч раз ви дивилися на дітей російськомовних воїнів України, яких цькують українці, якщо так можна вас ще назвати, націоналісти, нацисти чи расисти? Хто ви? От у мене виникає питання, хто ви? Націоналісти, нацисти чи расисти? Чи хоч раз ви проживали біль воєнного російськомовного, у якого повідривало руки, ноги? А я бачила, я працюю з такими людьми, я спілкуюся, я волонтерю з такими людьми. І на волонтерських засадах ми з чоловіком працюємо. Вони проходять мої проекти в тому числі. І коли ви воюєте за мову, схаменіться, подумайте, як ви вбиваєте інших. Ви стаєте вбивцями. Ви стаєте інструментом для вбивства у руках тих, хто хоче підтримувати війну. Про це не можна більше мовчати. І я прошу кожного з вас поширити це відео, щоб якомога більше людей оговталось, схаменулось і зупинило війну всередині себе. Зупинило кровопролиття, агресію, злість, злобу, ненависть всередині себе. Коли ви кажете смерть ворогам, так ви ж і є вороги. І самі собі смерті бажаєте. Хто із вас живе у згоді із собою? А хто із вас жив взагалі? А хто із вас виховав достойних не смерті, а життю дітей? Ви сидите і слухаєте, що душу і тіло ви положите за свободу. Чию свободу?
Свобода у вас є кожен день, вона у вас одна, і ви можете її вибрати. Але ви вибираєте боротьбу, агресію, злість, гнів, ненависть, бажання вбивати, отож вибираєте війну. Все, що відбувається в Україні, це не фейк і пропаганда, це система і цілеспрямоване управління увагою, страхом і реальністю людей, щоб зробити з них зброю одне проти одного, створити контрольований хаос, дестабілізувати психіку і спільноту, паралізувати опір і мислення. І вони будуть продовжувати працювати за принципом «поділяй і володарюй», розділення на своїх і чужих військових, цивільних патріотів, зрадників, переселенців місцевих, будь-яке розділення. Чим більше розділень, тим менше сили для супротиву. Впровадження постійного страху і невизначеності. Люди в тривожному стані не можуть мислити критично. Їх легко змусити злитися і шукати винного не там, де причина. Підживлення внутрішньої агресії через ЗМІ, соціальні мережі, месенджі влади, а також різні псевдопатріотичні кампанії. Агресія стає виправданою і навіть модною. Формування ілюзій вибору і боротьби. Людям дають відчуття, що вони щось контролюють. Донати, пости і так далі, воєнні чати. Але всі важливі рішення ухвалюються в закритих колах без участі народу. Чим може закінчитися сценарій, якщо нічого не змінити? Повна дегуманізація суспільства. Люди перестають бачити одне одного як людину, тобто населення багато, людей мало. З'являється публічна розправа, насильство, самоорганізовані загони порядку, репресії не зверху, а знизу від сусідів, колег, родичів, крах моральної тканини нації, знецінення життя, правди, гідності, масова апатія, психічні розлади, суїциди. Культура ненависті передається дітям, виховується покоління травми. Керована громадянська війна без зовнішнього ворога, агресія всередині, політична, релігійна або соціальна ескалація. Боротьба, спроби знищення, знищення непридатних під гаслами безпеки, втрата державності або повна васалізація. Україна стає зручною колонією, у якій немає супротиву. Народ виснажений і роз'єднаний. Ідеальне середовище для впровадження зовнішнього управління, цифрового контролю, примусових реформ. Вихід можливий лише Через внутрішнє пробудження, усвідомлення, що ми не вороги одне одному, відмова підтримати наративи ненависті, навіть якщо згори вони легалізовані. Фокус на правді, а не на страху, надання голосу тиші, розуму і людяності. І якщо ви готові стати людьми, запрошую вас до моїх проєктів. На мій телеграм-канал, де я легалізовую вашу правду, де я повертаю вас до життя. Ставте лайк, пишіть свої коментарі, діліться цим відео. Хейтерам привіт, їх теж буде багато. До зустрічі з вами. Всі мої канали ви зможете знайти під цим відео. Приєднуйтесь, телеграм-канал, ютуб-канал і до зустрічі з вами.